Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас сімнадцятий рівень усних обчислень. Він у нас особливий. Це, так би мовити, підсумковий рівень з віднімання і додавання. Я не буду вам рекомендувати якийсь із способів усних обчислень. Ви кожен самостійно обираєте той спосіб, який ми розглядали, який вам більш зручний. Даний рівень призначений для того, щоб підтримувати кондиції усних обчислень. Отже, перший приклад. двадцять вісім плюс шістдесят два. Обчислюйте. Перевіряємо. Тут зручно порозрядно додати двадцять плюс шістдесят – вісімдесят, вісім плюс два – десять, разом дев'яносто. Наступний приклад. вісімдесят три відняти сорок сім. Обчислюйте. Перевіряємо. Я відніму по частинах. вісімдесят три відніму сорок три. Це буде сорок. І залишилося ще відняти чотири. тридцять шість. Якщо правильно ви виконали, ставте плюсик, якщо ні, мінус. Наступний приклад дев'ятнадцять плюс тридцять дев'ять. Перевіряємо. дев'ятнадцять плюс тридцять дев'ять зручно звести до круглого числа. До тридцяти дев'яти додамо одиницю сорок, від дев'ятнадцяти віднімаємо одиницю вісімнадцять. сорок додати вісімнадцять – п'ятдесят вісім. Наступний приклад шістдесят один відняти тридцять п'ять. Перевіряємо. Я віднімаю по частинах. тридцять п'ять розглядаю як тридцять один плюс чотири. Спочатку від шістдесяти одного віднімаю тридцять один, це тридцять, і залишилося ще відняти чотири, двадцять шість. Далі двадцять вісім плюс тридцять дев'ять. Перевіряємо. Зручно так само округлити до круглого числа. Додаємо одиницю до тридцяти дев'яти, одержуємо кругле число сорок. Звідси забираємо одиницю двадцять сім, сорок додати двадцять сім, шістдесят сім. Далі вісімдесят п'ять відняти сорок сім.
Перевіряємо. Тут зручно звести до круглого числа. Додаємо три до сорока семи, одержимо п'ятдесят. Додаємо до зменшуваного три вісімдесят вісім, відняти п'ятдесят, тридцять вісім. Далі двадцять сім плюс двадцять дев'ять. Перевіряємо. Зводимо до круглого числа тридцять, тобто ми тут додали одиницю, тут заберемо одиницю, двадцять шість плюс тридцять, п'ятдесят шість. Наступний приклад. п'ятдесят чотири відняти двадцять сім. Перевіряємо. Можна відняти частинами. двадцять сім розіб'ю на два доданки, двадцять чотири і три. п'ятдесят чотири відняти двадцять чотири – тридцять і відняти три – двадцять сім. Далі тридцять дев'ять плюс двадцять шість. Перевіряємо. Зводимо до круглого числа, додавши одиницю. Це буде сорок. Звідси заберемо одиницю двадцять п'ять. сорок плюс двадцять п'ять – шістдесят п'ять. Далі сімдесят один відняти двадцять дев'ять. Перевіряємо. До двадцяти дев'яти додамо одиницю тридцять. До сімдесяти одного додаємо одиницю сімдесят два. сімдесят два відняти тридцять – сорок два. Ще один приклад. шістдесят три відняти двадцять вісім. Перевіряємо. До двадцяти восьми додаємо два – тридцять. До шістдесяти трьох додаємо два – шістдесят п'ять. шістдесят п'ять відняти тридцять – тридцять п'ять. І останній приклад. п'ятдесят вісім додати двадцять шість. Перевіряємо. Додамо порозрядно. п'ятдесят плюс двадцять – сімдесят, вісім плюс шість – чотирнадцять, вісімдесят чотири. Ви можете зараз порахувати кількість плюсиків, тобто кількість правильних прикладів і кількість мінусів. Якщо помилок було багато, то я вам рекомендую повернутися до попередніх рівнів і ще потренуватися в усних обчисленнях. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.